Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці, небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво,
радуйся, благодатна Марія, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, що на цьому кладовищі спочивають, прости гріхи вільні і невільні, особливо тим, хто в чистилищі ще є, і в царство своє прийми, а також по всьому світі за всіх померлих вислухай наші молитви і живих укріпи. Прийми моління славної монахині Фаустини Ковальської, що перед нею явився ти в листопаді, і її кровної родички Катерини з роду Ковальських, яка була вірною дружиною славного Івана Бородайкевича, довголітнього провідника селянства Товмаччини і брата по боротьбі, друга вірного Івана Франка. І на цьому місці святому, де був явлений сонячний хрест УПА, особливі ласки свої ти виявив у травні 2009 року, 4 числа, вияви і на місті Франківську в Україні. Дай Боже, щоб скоріше прийшло військо Боже, сонця, і щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко, щоб була перемога України з Богом. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.